Тенісний прогноз, друзі. Вітаю всіх на каналі Майстер-клас. U S Open одна шістдесят четверта, перше коло, жінки, хардкорт покриття, Мейджор Grand Slam в Сполучених Штатах Америки. І я обіцяв всі матчі, абсолютно всі, у дівчат буду давати прогнози. Хай стисло, хай дуже швидко, але своєю увагою зачеплю всі матчі. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Вам завжди за це дякую. Е, даю по блокам, по два матча в блоці, получається. І це означає, що із цих двох матчів переможці зустрінуться в наступному раунді. Це і називається у нас на мастер-класі блоки, тенісні блоки. Отже, Анісімова Біррелл. Перемога Анісімової і тотал менше двадцять п'ять. один вісімдесят один. Я за впевнену і достатньо швидку перемогу Аманди Анісімової. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Джойнт Хіменес Касінцева. Джойнт два нуль по сетах один і шість. Тобто я натякаю на те, що у наступному раунді в одній тридцять другій Джойнт вийде на Анісімову. Їдемо далі. Коллінз Крістіан. Коллінз уже не та. На жаль, і навіть в себе дома, я думаю, Крістіан, румунка, відбере сет, як мінімум. Фора на Крістіан плюс один і п'ять по сетах один сімдесят вісім. Переможеця цієї пари виходить на пару Кенін-Крюгер, американський дербі. Не дивлячись на те, що Ешлін непогано тримається харду, але все ж таки Кенін. Кенін для неї U S Open. Ой, це щось десь там. Друзі, Софія Кенін перемога. один сімдесят п'ять. Далі Буассон Голубіч. Тут просто без коментарів. Одна з нашумівших француженка Буассон. два і три. Перемога Буассон. Без коментарів. Хаддад Майя Картал.
Британка Картал може десь, ну я не знаю, ну на траві, ну. Хаддад Майя потужніша. Хаддад Майя потужніша, друзі. Ну, особисто для мене. Я вибираю бразиліанку. Хаддад Майя перемога два і два. Виходять на Буассон і зустрінуться вже в одній тридцять другій, я вважаю. Ну і ще один блок, друзі, у нас. Е, крутий блок, я вам скажу. Ну, кому як, да? Е, по смакам не судять. Векіч Бузас Манейро. Хочу довіритись ще одного разу Донні Векіч. Так, ви зрозуміли мене правильно. Я віддаю перемогу Векіч. один дев'яносто п'ять. Донна Векіч. Бузас Манейро непоганий сезон проводить, але все одно Векіч на харді в Америці. Векіч. І Векіч вийде на Гоуф. Я впевнений. Коко Гоуф зустрічається з Айлой Томлянович. Переконлива, відносно швидка і впевнена перемога американки Коко Гоуф. Гоуф розглядається мною як одна із претенденток на цей трофей U S Open. Побачимо. Коко Гоуф перемога і тотал менше вісімнадцять і п'ять. один шістдесят п'ять. Отакі мої думки для цього відео, для цієї відеопідборки такої. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші лайки і коментарі. Чекаю. І дякую. Завжди буду дякувати. Дякую за підтримку, активність, за перегляди, за увагу, повагу і взагалі за те, що ви разом з нами на майстер-класі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім удачі, успіхів і всім па-па.